Всім привіт, любі друзі! До речі, в середу буде завозик. Така погода сьогодні нас радує. Секонд-хенд поїхав на понеділок на Євротренд. І, до речі, не даремно, там порадував деякими позиціями. Ну, я ще навіть деякі позиції не взяв. Були, був ще світшот Timberland, була ще така шерпа Dickies, але без логотипів жодного. Я типу думаю, ну, L розмір, в принципі, непогана, така як шуба. Але брати не став, бо зараз щось тепло. І, мабуть, уже в цьому році її буде тяжко продати, тому вирішив не брати. А так була ще е, дуже жирна шкіряна куртка, прям теляча шкіра від Scott, Scott, Шот. Але, блін, я поскидав двом скупом, вони сказали, ні-ні-ні, нам не підходить. Такі ми не беремо, щось не захотіли. Ну, я думаю, я сам брати не буду, два кілограми заважить. Я ж не мільйонер, щоб брати по, такі, по таким цінам. Що ще? Подивився куртки, дивлюсь, дивлюсь, опа, там софшельчик Jack Wolfskin взяв, вдома покажу. Сумку Kipling і футболку Polo Fred Perry. Була ще футболка Polo Fred Perry колаборації з Раф Сімонсом, але вона така вбита, там підмишки просто в нуль вбиті. Нема сенсу її було брати. Та й таке, товарчик був, парочку Оклі було, окулярів. Взагалі імба, імба. Щось тренд сьогодні не на жарт порадував. Я задоволений максимально. Ту-ду-ту-ту-ту-ту, ту-ру-ту-ту-ту. Ось саме ці речі сьогодні взяв. Забігав, нахватав спочатку зовсім інших речей, але ті всі прийшлось поскидати і взяв в ітозі ось ці позиції. Я вже взагалі в шоці. Все отак от помінялось, помінялось. Значить, Jack Wolfskin, Softshell, розмір ікс ель, на зріст сто вісімдесят шість підходить, тобто це по факту L, ікс ель, в принципі. Тут технологія Flex Shield. Що по фурнітурці, давайте покажу. О, ну нормально, чуєш, ну на віслоні, ю кей кей, Jack Wolfskin, порядок. Нова коштує п'ятдесят фунтів зараз на розпродажі. Не сказати, що дуже дорого. Типу, у нас я заходив якийсь там у форму Львів, торговий центр, софшели від Джека Вольфскіна там взагалі від трьошки стартують, але то таке, то з капюшонами. Це моделька без капюшона, цим вона мені не дуже заходить, але в цілому ідеальний стан, трошки бруднувата, поперем, це нормально буде. І розмір М, футболка Polo, Fred Perry, було чотири позиції, як я казав. Була колаборація Раф Сімонсом з металевим таким тут віночком. І дві було білих, але на одній не було гудзика, мені було впадло перешивати, я не буду цим займатися. Хоча я бачу, тут є запасні гудзики, можна було і взяти. Ну, блін, провтикав. Ну там ще еска була, я взагалі з ескою не хочу займатися. А інша біла була з плямами на під пахвами. Я продовжу дотримуватись своєї технології. Якщо забирають якусь річ, яку я беру на пробу, то я наступний раз знову таку ж беру. Тобто на цьому тижні у мене забрали сумку жіночу Kipling, прям жіноча, жіноча, прям капітальна жіноча. Я постараюсь знайти фотографію, прикріплю до відео. Вона була нова збіркою, тому Забрали фул оплатою. І сьогодні попалась ось така Kipling сумочка. Шкода, що без бібізяни. Насправді це дуже шкода. Бібізянки самі по собі дорого коштують. Увага до деталей також доволі хороша в Кіплінгу. Ну і, в принципі, на звичайній вазі чому б і не взяти. Ну, такі були три позиції. Тренди по ходу, по ходу, щоб не зглазити, на цьому тижні можуть бути непогані. Побачимо, що буде завтра. Можливо, теж поїду на тренд, хоча ні. Я в минулому відео обіцяв, що коли відкриють ще один євротренд у вівторок, тоді я буду їздити на Левандівку. Поки що там занадто велика конкуренція, прям неадекватна, нездорова. На відміну від сьогоднішнього дня, прям, походу, ніхто не захотів в понеділок їхати на роботу, всі прогулюють. Ну, це не рахуємо, ну, сумку і софшел це прям приємно.
eight oh one p m.
Два єврика сьогодні в центрі Львова. І що, слабенько. Особисто для мене якось було слабо. А так товар трошечки був мінімально. Мінімально там багато з дефектами, як завжди. Кархарти непогані були, Карл Кані і тому подібні штуки. То, що я взяв, покажу вдома. Ну, взяв небагато, взяв дві футболки та шорти. Тому це взагалі слабо. Для двох магазинів це біда. Ніхто не хоче на роботу влаштуватися. Бо відповідальність, дисциплінованість, досвід роботи не обов'язковий.
Буду речі перебирати до завозу. І до завозу речі перебирати можна буде.
Офіційна <laughs> зарплата вісімнадцять тисяч, що з другого місяця? вісімнадцять п'ятсот. Нічого собі, блін.
Непогана робота, влаштовуйтесь.
Для хуманів, блін. Завоз дев'ятнадцятого, сімдесят три. Попала сьогодні цікава курточка від бренду, хоч воно і пише Juice, по факту, але сам засновник, олімпійський чемпіон Ласе Джус, він каже, що треба вимовляти як шус. Ну, тепер буду знати навіть я, а не то, що я буду комусь щось розповідати. Високоякісний горнолижний одяг для заняття в основному гірколижним спортом. Також в дев'ятнадцятому році, як пише на сайті, вони почали розробляти лінійку для гольфа. Також є у них лінійки для лайфстайла, але теж вони більше спрямовані на окололижний, околосноубордистський такий стиль у них для відпочинку в горах, але не в туристичних, а на гірськолижних курортах. Можливо, хто в темі, скажімо так, той вже не перший раз зустрічав цю фірму і знає, що скупщики навіть її беруть. Ну, я саме для скупщиків не займаюсь, а о-, але от сьогодні попалась така от курточка на Прималофті. Одна із перших колекцій, скоріш за все, тому що вона була така доволі вінтажненька. По Прималофту то було дуже сильно видно, але вона була без капюшону. Тобто це був такий mid-layer, середній шар, розмір був в неї ел ікс ел. Не став її брати, тому що вона, по-перше, була на люксі, чотириста п'ятдесят гривень її оцінили. А по-друге, вона була трошечки з дефектами, знаєте, трошки вигоряння було в деяких моментах, втрата кольору, скажімо так. Була б вона з капюшоном, скоріш за все, я б її забрав би.
Два магазина, і саме ось ці позиції я взяв. Щось занадто мало, я вам скажу відверто. Але що маємо, то маємо. Це ось такі вінтажні шорти Adidas Equipment, розмір L, вишитий логотипчик, базова тішка від The North Face, розмір L, full cotton і прикольно те, що пише Made in Bulgaria. Я здивувався, коли я її побачив, тому що я думав, що її точно заберуть. Але, як бачите, не забрали, не забрали. Ну, я подивився, дефектів то не було. І ще одна тішка — це у нас Quiksilver з таким от прикольним принтом Carolina Vibes. Розмір ікс ель. Quiksilver, що я можу сказати? Ну, трошечки беруть, трошечки беруть, але не так активно, скажімо. Можливо, мінімально гірше, ніж Vans. Ну, з таким принтом, я сподіваюся, візьмуть швидко. І станчик непоганий. Котон, який використовують Quiksilver, теж доволі якісний, такий цупкий. І де зроблено Пакистан, пакистанський котон. <laughs> До речі, я нарешті зрозумів, на дотик порівняв, в чому відміна від єгипетського котону, мексиканського котону, пакистанського котону. Все це треба відчути, от взяти, поставити мексиканський котон, тобто, ну, речі, які зроблені Made in Mexico, американський Made in ю ес ей і єгипетський котон. От єгипетський котон, він такий, це тяжко передати, він м'якенький, але в той же час він такий слизький якийсь, тобто він е, не мнеться, його отак от кидаєш, він зразу розровнює, розравнюється. Тобто щось схоже на такий матеріальчик, але котоновий. Тобто тяжко пояснити. От, ну, це Болгарія максимально схожа і на пакистанський. Все ж таки, я шукаю якусь закономірність. От, наприклад, в понеділок я взяв непогані речі, і товар, в принципі, був. Тобто, по факту, у вівторок можна було теж їхати на євротренди. Це, скоріш за все, означало би те, що привезли на склад євротренду товар, і треба було, ну, якщо в перший день нормально дало, то треба було їхати далі по той же схемі, по той же мережі. Але це не завжди працює, і тому я, от, знаєте, як людина така дотошна, я стараюсь завжди якось вирахувати якусь закономірність, а можливо її там нема. А я, може, помічаю те, що хоч хочеться мені бачити. Не знаю, коротше, можливо, треба їздити тільки в ті магазини, де тобі зручно, де тобі швидко добиратись, без зайвих якихось заторів, без зайвого витрати часу, не зрозуміло на що. І постійно лупити в одну точку. Також люди, люди, деякі люди так само роблять. Тобто вони вибрали одну, наприклад, напрямок, одну нішу або один магазин, і тупо кожен тиждень їдуть, от по економам їздять, кожен тиждень їздять, в той же самий день їздять, їздять, їздять. І раз в місяць, два рази в місяць щось та й нормально беруть. А я що такі от не сидиться мені на одному місці і хочу намахати систему, а воно, мабуть, так не виходить. Треба їздити по одним магазинам. Але з іншого боку теж, поїздивши по одним магазинам, потім такий, блін, ну знову Левандівка, знову Левандівка, знову Левандівка, і такі вже приїдається, приїдається. Ну, такі справи. Завтра підвал, підвал, підвал. Минулого тижня підвал мене порадував, відверто кажучи. Сподіваюсь, на цьому тижні також щось буде. Тому
Це пизда.
Чотири пари?
Це що за джинси?
True Religion. Ну, ні, ну двадцять п'ятий розмір, я не знаю. Диви, які тоненькі, <laughs> як сорочка.
У тебе що розмір? Ну,
Де?
шкіряний.
Too big.
Ні, моє серце. Сьогодні відеоробота була, яку я сьогодні.
Ні, ще не відклали відеороботу. А, стоп, так може в моє серце ще відео записує та
Это Евросток.
Оце воно.
Это Евросток. Оце воно, оце воно.
Потом вже три. Це інша справа.
Парочку ще мембранних штанів Berghaus.
Треба розбиратись, чи все окей.
ікс ель. Але трошки вбиті. А це, це жіноче, точно? Там цифрами було пише.
Так.
Поняв?
Там десять тисяч.
І бачу, триста вісімдесят уже. Сразу. Сразу.
Тому що стан такий, да?
Ну там. Ну, коротше.
Кому не уважно. Ну ти ж проходив взагалі тут.
Та, тут не було цього магазину.
Але може
Супер секонд-хенд. Бомба.
бомба.
Збір з амбітною метою завершено. Київстар і Король в рамках благодійної ініціативи
Ні, це непоганий фірма, але, блін.
Та-та-та.
Мені нічого не треба взагалі.
обладнання для розмінування.
Який розмір?
Сель.
ікс ель?
Так.
Блін, це затяжки чи що? Олімпійка, Asics. Перший раз бачу взагалі.
Цей L.
Взагалі від Asics щось дуже рідко все попадається.
Так.
На розмінування. Пару Nike. Ні, ну це Nike це не погані. А, да, погані, дуже, дуже погані. Нічого собі Вібрам тут такий.
Ні, це модель цікава дуже.
Тяжкі, блін.
Тяжкі? Ну, тут ще розмір.
Тут сам.
Вибач мене, сорок дев'ятий, наверное. сорок п'ятий. Це здаються більшими. Вони ну, на вигляд більше, ніж є по факту.
Я, до речі, о. Pure Gel. Гель Каяно тридцять. Блін, тридцята вже лінійка є. Вони вже як коки роблять. Диви, широкі такі.
Вже поміняли пластиночку. Чи надо? Угу.
Дуб-дуб. Усьо.
Рухаємося в сторону ширини.
шістсот п'ятдесят такі були.
От ще полторушка. Самби. Полтора.
Оце твій розмір, до речі. На, візьми собі. Я бачу сам би так. Сам би навезли багато.
Це без Веритекс.
Клімакули. Йошки. От оце, це клімаку. Опа, спешили, глянь. Файні. Ось ще спешили. Різних моделей, лі- різних розсвіток. Де Nike? Я хочу Nike, от Nike. Це якийсь React.
Я сам би завезли давно.
Ціни я щось поки що не можу, знаєш, оцінити. Чи то більше стало, чи то менше стало, чи то супер багато. Кампус Мартбагер.
Диви, які спешли. Боже, колір просто імба.
Так, там он такий ще он сірий. В середу, як завжди, по кількості набираю найбільше речей за тиждень. Але на цей раз по якості, ну так, особисто для мене, я б сказав би, що на трієчку, на трієчку відпрацювала середа. Тим не менш, бачите, що п'ять футболок взяв. Тобто деякі позиції я не брав, деякі взяв, забігав зразу ж на підвал, хапнув парку Woolrich. Вона виявилася з дефектами. Потім сьогодні було три або навіть чотири пари а, джинсів. Правда, розмір двадцять п'ятий, ні, тридцять п'ятий, ні, почекай, а, двадцять п'ятий, двадцять п'ятий. Тобто це жіночі або, може, якісь підліткові, але True Religion троє джинсів було. Також двадцять п'ятого розміру були Кархарти. Ну там такий дріб був вбитий, коротше, максимально неможливо буде їх навіть кудись притулити. Під кінець цього всього дійства вирішили зайти ще на Євросток, там, де продаються кросівки з Європи. Ну, що можу сказати, ціни з попереднім роком, з минулим роком піднялись десь, можна сказати, гривень на п'ятсот. Деякі ціни залишились на одному рівні, деякі позиції можна взяти навіть дешевше. Були прикольні латренери, були прикольні Adidas на Гортексі. Були також ще доволі цікаві різні футуристичні моделі від Adidas. Там я хоч в руках їх потримав, тому що на стоках Adidas таке не привозять, це тільки на сайті можна було брати або десь замовляти з США. Півдня, коротше, на цих от гуманітарках, ну, вже видно, що всі готуються до весняного сезону. Цікаво ще. Ну, по товарчику, дивіться, ось такі взяв п'ять футболок, дві Tommy Hilfiger, Елька і також, мабуть, теж Елька, да, дві Ельки такого якогось полувишневого кольору. Чи, ну, це не рожевий, це якийсь більше, я не знаю, який це колір, що це за кораловий, можливо, чи сіра, потім на драйфіті, Найчик, теж ми такі беремо обов'язково. Поло All Saints, розмір М. Ось такий тут файний логотипчик. А, <laughs> Розмір S на драйфіті, невеличкі катишки є, але в мене є чудова ось така машинка, тому катишки будуть всі видалені. Головне, що вона не вигрівша, головне, що вона не вигрівша, а, а як вона вигрить, якщо це синтетика? Без зірочок, без зацепів і принт просто ідеальний. Величкий принт, файно піде. Окепку від Оклі взяв, дивіться, ось такий ззаду сіточка повністю. Свіженька, не стара колекція, свіженька. І по стану також непогано. В магазині я дивився, мені здавалося, вона вбита, але, скоріш за все, вона просто трошечки припала пилом. І ми зараз закинемо її на пральну машинку, і все буде з нею в порядку. Блін, який ж тут логотипчик прикольний. Оклі, Оклі. Nike Tech Fleece, розмір ікс ель сімнадцятого року. А, в цілому, блін, вони файні, дивіться, текстура яка. Ага, тут бачите, що катишки мінімально є якісь. Не вигорівши, без дірок, але ось тут є такі плямки. І на секунді чомусь мені здалося, що це якась чи фарба, чи що. Сподіваюся, що це якась водоемульсіонна фарба, і мені не доведеться розчинником її тут драїти, тому що якщо почнеш розчинником фігачити, то все можна забувати за ці штани і просто зразу викидувати. Проклейка кишеньки ще ціла. Коротше, вони повністю цілі, і навіть колір ще дуже файний, але ось ці плямки, ну придеться бавитись. Хто не ризикує, як то кажуть, той не п'є шампанського. Сподіваюсь, воно відіпреться. Якщо не відіпреться, то це даремно витрачені гроші і по факту можна викидувати. Дякую, дякую. А, і до речі, забув сказати, ось ще футболка Волком. Волком, Волком, Волком. Ось так вона називається. Made in Mexico, розмір L. Котон мексиканський, до речі, <laughs> те, що вчора казав. Ось такий, це щось около такого скейтерського двіжа Волком. По якості, ну, не трешер, звичайно, а може десь як і трешер. Блін, до речі, трешер давно вже не бачив і не брав. Ну, щось із тої тематики, трошечки краще за Vans по популярності. Тобто, ну, може, як Dickies чи щось таке. Ну, тобто, для любителів саме цього бренду, для любителів, для тих, хто в темі, скажімо так. Ось такий формат, ось такі позиції були сьогодні взяті. Зараз це, це все прати, мити, брити, фарбувати. Жартую. Та й таке, завтра залишаюсь на своєму районі. Пишіть ваші коментарі, люблю читати їх. Все, всім подякував. Давайте, тримаємося. Ось такі чудові Nike, розмір М з нових колекцій. Взяв сьогодні на своєму районі. Взагалом було троє штанів, але я вже на цьому тижні трошечки опікся. І двоє тих штанів були якісь сліди на колінах. Тобто вони були на утяжках, на драфіті, але були невеличкі якісь плямки, такі не плямки, чи потертості, чи не потертості. Ну, я точно не, не розібрався і вирішив їх не брати. Загалом було дві футболки ще Essential Fear of God. Вінтажна була футболка Polo Ralph Lauren. Блін, до речі, вибачайте за мій голос, я щось, походу, прихворав. Приболів, йо-моє. Буває. І ще була цікава позиція у вигляді піджака якогось такого жакета з безліч, просто безліч ось таких от значків. Я теж, як ви бачите, не зміг пройти повз і собі не залишити на згадку декілька таких позицій. Там людина просто, я не знаю, якийсь ветеран чи що, ну, судячи по його значкам, у нього там значки із Африки, із Америки, із Північної Америки, із Південної Америки, із Європи, із Польщі. Ну, з України нема, ну, зато сам піджак вже в Україні знаходиться, тому це, я вважаю, це почесніше, ніж так просто мати значок, <laughs> скажімо так. От, по кросам я нічого не дивився, був ще рюкзак вбитий Jack Wolfskin, ну теж я його не став брати. Ну, загалом ось такі позиції, тобто на розслабоні прийшов за п'ятнадцять хвилин до завозу, зайшов, взяв ось такі штанці. Завтра, по ідеї, треба ще їхати на секонд-хенд, але я не знаю, чи я взагалі встану, і в тому плані, що все ж таки хвороба, хвороба якась, блін, простуда, незрозуміла. Тому побачимо, побачимо. Сподіваюсь, що встану. Як мінімум на один точно поїду. Не знаю, і хочеться, і колесо. Матеріал тут прикольний такий.
Угу. У мене, коротше, були слім.
Але
А ну покажи мені ще раз модель.
тут не пише. Але Slim Skinny, блін, Slim Skinny.
Ні, в мене було Slim Fit просто. Не Slim Skinny.
Loose fit, slim fit. А skinny то вже... Ну я скидаю.
Треба? Ну, може треба?
Кельвіни? Ні, я бачу їх, не хочу, дякую, дякую. Warehouse.
Ама Берхаус. S розмір, да.
Чоловіч. Твій розмір. Та ні, на тебе не налізе.
Да, мій. А Q два. А Q два. Ні, да якщо ціленька, постирати і знову ж постирати. Смакота. Ну, бруднувата, але якщо ціло, замки цілі, так от біля дірок нема, то можна взяти.
Ну. Та вири?
На вагу.
А чо ні? Це краще, ніж світшот Uniqlo, блядь, чесно кажучи.
Бо там на тренді непонятно, що буде далі просто.
Світшот Uniqlo прям
Є що то один прикол, те, що його не треба буде ні стирати.
знову світшоти під питанням.
Made in Turkey. М, Ні. Не хочу брати. Пару футболок, Керімор, Barbour. Норм. Made in Italy. Beachwear. Ну, beachwear це що? Для пляжу.
Так. Ну це якась пляжна така.
Для бічей, короче.
Та
Beach, beach.
може, там ще якісь бірочки є. Ні, ні, якість нормальна.
Блін, да я її бачу, я не знаю. Я, та, я так думаю, блін, та якась паля сто відсотків.
Ні, якість, дивись, якість нормальна.
Я навіть не подивився. Угу. Може ще оріх. Ну, ендура, кардура,
Та я візьму Кардура.
Емка. Я не знаю.
М К К С. І Ctrl-Alt Sleep.
Зацініть, які тяги сьогодні взяв. Уф, та ти що, ти диви, які тапці, капці, блін. З підігрівом, поняв? <laughs> Так, а сьогодні на економ вирішив поїхати на восьму годину, тому що світ, який біля форума, м, мабуть, уже місяця три, там нічого нормального я не міг взяти. Ну, а потім ти йдеш на тренд і на дев'яту годину там заруба крепка, тому щось там взяти, ну, тяжко, тяжко. Тому вирішив поїхати на економ. Теж він на Чорновола знаходиться, раніше там був Євро секонд-хенд, червоний маркет, скажімо так. І там я пару тижнів встиг на нього попасти на завоз, а потім його закрили чомусь. Не зрозуміло чому. Ну, був непоганий доволі такий магазинчик. Теж там, до речі, перше, по-моєму, відео із Львова, там він десь засвітився. Можете подивитись і побачити. Взяв дві футболочки і дві кофти. Керімор, таку комбінованих матеріалів, там котон, еластан і, мабуть, що поліестер, таким біг лого прикольний. І футболочка Barbour, Стів Маквін, розмір L, це розмір L, це також розмір L. Принтоване лого, максимально якісно зроблено, принт в тканині, тобто це не наклейка зверху, не облізе, все буде супер гуд. Ну і пару кофт взяв. І що я можу сказати? Ну, товарчик є на економі, можна, до речі, тут походити. Просто ідеального стану ось такий Polo Ralph Lauren Merino Wool. Washable Merino Wool. Ось так от він виглядає. Супер якісно зроблено, супер такий м'якенький. І розмір файний, розмір L. Хоч він і бачите, що тоненький, тоненький, не товстий. Але, ну, прям як новий, прям як новий. Мені це сподобалось. До речі, мабуть, треба все ж таки походити на економ і побачимо, на якого, на який тиждень ми зможемо попасти на економ. Може, в середу треба, або вівторок, може, або вівторок можна спробувати на економ приїхати, побачити, що там є. Ось такі бірки двадцятого року, прям нулячий, файний. І футболочка, ой, футболочка, кажу. <clears throat> І ось такий бланковий базовий світшот від фірми Uniqlo, також в ідеальному стані, я здивований. І на-, іноді на економі прям стан прям радує, радує нові колекції і в ідеальному стані. На світі точно такого не буває, або якщо буває, то зразу на люкс складуть. Розмір ікс ель, ось такі трьохнитка, без флісу, дуже якісно по якості, блін, я не знаю, як Кархарт, я вам кажу. Прикольно, прикольно, без логотипів. І взагалі стильок Uniqlo дуже подобається. Михайлу теж заходить, він любитель у нас Uniqlo брати. Та я, в принципі, теж не проти, скажімо так. Тут у нас боді сто відсотків котон, а ріб, ріб, що таке ріб? А, мабуть, усі манжетики вісімдесят вісім на дванадцять. Ну, так от піде, піде. Я дуже якісний котон використовують, і прикольна посадка в нього оверсайзна. Та й взагалом кольори теж підібрані непогані у цих фірми Uniqlo. Заходить, заходить така штука. Якось так. Дякую за те, що додивились до кінця. Якщо було цікаво, обов'язково то поставте лайк. Побачимось в наступних відео. Всім па-па! Потім ходак Nike з таким біг свужем. Потім ось такий Nike ходак з біг свужем. Свужем, свужем, блін. З, з вужем, блін.